Так, понеділок, третє березня. Стаю на ваги. дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят. Чудово. На цих. дев'яносто вісім вісімсот. Десь так, цукор шість і два. Записую. дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят. шість і два. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас третє березня. Я вже зважила, зараз роблю заміри, обміри об'ємів. Так. Так, і так. І так. Поїхали. Значить, вага була у мене третього лютого. Я робила обміри. У мене була вага сто, сьогодні в мене третє, нуль третє. Вага у мене дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят. Так, тепер об'єми. Об'єм груді був сто чотирнадцять, зараз сто тринадцять. На один сантиметр менше. Так, під грудьми був сто два. Під грудьми. Зараз під грудьми дев'яносто дев'ять. Ви не бачите? сто два. дев'яносто дев'ять. На три сантиметри. Менший об'єм під грудьми. Об'єм талії був сто шість. Зараз сто п'ять. На один сантиметр теж. Так, об'єм стегон. Об'єм стегон.
сто двадцять. Ось так. Об'єм стегон сто сімнадцять, був сто двадцять. сто сімнадцять, так. Об'єм ноги був шістдесят один, зараз п'ятдесят дев'ять на два сантиметри. Так, об'єм руки. Об'єм руки. Об'єм руки. Такий, як і був, сорок. Да, такий самий. Так, і тут нижче коліна, де я завжди міряю. сорок три. Так і є, так і було. Ну, все одно. Об'єм під грудьми менший на три сантиметри, об'єм талії на один, об'єм стегон на три сантиметри. Так що так. І груди на сантиметр менші. Все. Помірялась, зважилась, все в порядку. Молодець. А тепер можна попити водички, кави і так далі. Все, давайте до включення. Так, п'ю водичку. Треба пити воду. Так, спечу млинці тоненькі.
Так, Сережі на білому борошні, собі на темному. Напекла млинців. Сережі біленькі, собі чорні. І буду зараз сюди складати із сиром. Так, це мої, це Сережині. Поливаю вершками і ставлю в духовку. Так, збираємо снідать. Ось такий у нас Сережа сміється. Ось такий у нас сніданок. Сережа, добрий ранок. <laughs> Сміється.
Не сюди.
<laughs> Так, снідаємо. Так, чотирнадцята тридцять виходимо. Виходимо сьогодні раніше, бо два дні не ходила. Пошли, сніжок. Прохолодно. Одягла Сережині сапожки резові та йду. Та йдемо. Так, ми біля мосту. Йдемо. Сніжок, букет, да? Яблуко. Йдемо. Оце така дорога. Ой, ну нормально. Не жарко, не холодно, нормально можна йти. Так, три п'ятнадцять я вже на місці. Заморилась, бо важко в сапожках. Ну нічого, нічого страшного. Так, починаю вправи. Фух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, чотири, раз, два, раз, два, чотири, раз, два, чотири, раз, два, чотири.
Два круга сходила, зробила. Сьогодні план виконаний. Зарядку вдома тільки не робила, бо там немає як. Зараз Сережа вдома, мені немає як. Не хочу при ньому робити. Не люблю. Ой, дівчата, ще сьогодні така розстроєна. Оце півдня ходила, переживала на Дніпропетровщині. Ну, ви ж чули, мабуть, на полігоні попали ті сволочі з Іскандером у, у шикування воїнів. Що це за, за шикування може бути у воєнний час? Га? Вивели хлопців на шикування. Що це таке? Ой. Ну, та. Ой, у нас все добре. Все добре, слава тобі, Господі. Вічна пам'ять загиблим. Це, Боже, Боже, яке горе батькам, матерям. Це просто не передать, як це страшно, як це. Не дай Господь, хай Бог милує і обводить. Господі, бережи наших дітей, бережи нашу Україну. Так, дівчатка, іду додому.
шістнадцята година. Будемо вечеряти. Сережа напік такої картопельки, помідор, огірочок квашені. Будемо вечеряти. Всім смачного, хто з нами. Так, дівчатка, на сьогодні все. Зараз половина п'ятої. Ідемо відпочивати. У нас вариться тушонка з квасолі, з квасолею, свинина з квасолею. Все, давайте до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.